Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами здавати на права. Ми не будемо типа теорію, бо я там все здав, нам треба з вами лише пройти вождіння. Ми з вами будемо проходити вождіння на отакій замечательній, е, ну, е, класній, можете говорити, як хочете. Вот, на такому УАЗі. У вас двадцять один нуль сім, якщо я не, е, не ошибаюсь. Вот. Ну все, я думаю, що можна сідати. І нашого інструктора <laughs> так прикольно вийшло, що його звати Саша, так само, як і нашого, м, як це називається? Ну, механіка, автомеханіка. Ну все, погнали, давайте ми вже сядемо в нашу сімерку, так можна сказати. Так, добрий день, дядя інструктор. Доб- добрий день, Артем. Так, давайте ми з вами е, першим ділом пристібнем, пристібнемося, отак можна сказати. Чик-чик, чик, все. Е, ми пристібнулися. Так, вирушаємо. Куди ми їдемо? Ми їдемо до котеджів. А, добре. М, давайте ми заведемо. Е, за, ми завели. Тепер за, включаємо задню і даємо потихонечку назад. Дивимося по дзеркалах. Звісно, тут дзеркала. Ой, блін. Е, ти, Саша, ви ж мені нічого не, за, не засчитаєте за те, що я виїхала на бордюр. Ні, Артем. Якщо ти создаш аварію, от тоді я засчитаю. А, добре, добре. Все, погнали. Так. Все, їдемо. Поки що все, все нормально. Так, прямо. Нам треба прямо. Так. Убідилися, що нікого нема. Включаємо поворотник. Так. Їдемо. Все, поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, я все добре роблю. Да, Артем, ти все добре робиш. Угу. Добре. Поїхали. Блін, тут якийсь неадекватний водій. Давайте ми його переженемо. І, друзі, поки я тут їду, то ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарій. Дякую, ви самі круті. От, ми зараз їдемо по маршруті от сюди. Так, ми їдемо за оце у Весту. Так, їдемо потихонечку і акуратно. Головне, би ми з вами... Ой, бо, ну це водій від, е, видний, бо ми його як брали з вами на обгін, і типа він нас підрізав. Це ви не засчитаєте, дядя інструктор? Ні, Артем, бо він був неправильний, і він у нас гепнувся. Ну, блін, мені трохи скучновато їхати по правилах, бо мені цих правилів взагалі не треба. Я, я на суеті. Що, Артем? Е, а, ні, нічого, нічого. Я, я тут просто сам з собою говорю, вот. Так, їдемо далі. Блін, ми то газ, то тормоз, то газ, то тормоз. Цей бот може поскоріше їхати, їдь поскоріше, ботяра. Так можна сказати. Блін, їдемо так акуратно, як не знаю хто.
От, їдемо, їдемо, їдемо до котеджів. Їдемо до котеджів. І нам треба з вами отам, м, не знаю, що зробити. Дядя інструктор, що нам треба коло котеджів зробити? Нам треба коло котеджів якось розвернутися і запаркуватися. А, понятно. Так, акуратно їдемо. Так, на- зупиняємося. От, все, чекаємо, зупинилися. Так, поки що нормально. Так, а можна я відкрию вікно, бо мені жарко. Е, в- да, можна, Артем. Все. Відкриваю. Все, нормас, нормас. Так. Коли боти їдуть? Бо я не вижу світло, е, світлофор вообще. А, вижу, от. Він в потолку світить. А вже жовтий. Так. Погнали. Так, їдемо акуратно. Займаємо свою полосу і їдемо по тій полосі гарно собі. Їдемо гарно по тій полосі, акуратно. Тут можна їхати до сімдесяти кілометрів, я так помню. Вот, бо я типа теорію нормально все здав, всі діла там. От бо у мене, бо ви у мене спитаєте, чого е, я так довго не знімав, бо того, що я здавав е, теорію. Вот. Блін, тільки що розігнався. Ну, не замітив інструктор. Так, проїжджай. Е, він чого нас гепнувся? Ми взагалі тут не видні, от, можете, ми його пропускали, він не міг просто нас об'їхати. Ну, погнали. Е, бо це ми не видні тут, я так е, понімаю, от. Погнали, погнали далі. Їдемо акуратно. От тут за населеним пунктом, тут населений пункт, так. І тут не можна їхати більше сорока чи скільки. От, так що акуратно їдемо. Так. Е, шукайте місце для розворота. А, та ми вже знайшли, ми розвертаємося. І Артем, ще так само припаркуйся задом наперед в будь-якому місці, але коло котеджу. А, добре, я інструктор. Блін, а як ми маємо припаркуватися? Блін. Я не знаю, я не знаю. Давайте якось попробуємо. Включаємо аварійку, задню. Якось пробуємо. Так, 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 акуратно. Акуратно. Е, бот, я тут вообще-то паркуюся. Ні. Так, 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 так. Все, ми, в принципі, з- е, запаркувалися. Так, Артем, перше завдання зроблено. А, а можна трошки вийти пере, перепочити? А, да, можна, Артем. Ну, виходимо там е, на пі- пару секунд. От, видите, вам ще раз можу показати, така у нас тачка. Ми з вами все акуратно, ні одної царапинки у нас нема. Що тут по моторі, мені інтересно? А, по моторі все нормально. Ну все, ми відпочили, в принципі, можна їхати. Уже можна їхали, їхати. Ми, в принципі, вже почти І нам ще... Так, а тепер куди їхати тепер? Тепер нам треба до аеропорта, але їдь чим побільше. Е, ну, більше кілометрів треба проїхати, не ча... не, там не більше кілометрів в час, як ти, може, подумав і твої підписники, а просто більше треба проїхати. А, ну, в принципі, я поняв. Так. Е, а чо цей бот вообще? Е, що, що він вообще творяє? Так, світлофора. Що це світлофори не горять? Хм. А вже можна, в принципі, їхати, да? Ну, все, поїхали. Так, їдемо акуратно. Так. Займаємо свою полосу, бо наша полоса — це права. Сама права, бо ми як з вами, як здаємо права, то нам треба їхати справа. Блін, я розігнався. І управляти я цим Жигулем не можу. Так, акуратно, нейтралочку включили, так. Потім направо. Так, Міні-Купер, все. Нормально, нормально, нормально. Тут боти їдуть собі файно, ми їдемо. А що там? Хто там гепнувся? Блін, а ця Хонда лише переслідує нас. Ця Хонда їде цілу дорогу за, за нами, та що це таке? Так, а цей Міні-Купер якийсь неадекватний, от, видите? Ліпше, ну, їдемо так, на другий. Так, головне би не заглохнути. Головне би не заглохнути. Так, сцепління нажало, все. Газ, обганяємо, обганяємо. Так, опа, опа, так. Меняла, е, трошки суєта, суєта. Так, опа. Е, ви за це мені щось не засчитали, що я трошки там на тротуар, трошки так по суеті? Ні, Артем, поки що ми двигаємося нормально. Ну, добре, ну. Їдемо далі, їдемо далі собі. Так, можна обігнати. Так, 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 на другий файно. Ми собі їдемо, не перевищаємо скорість. У нас ще є там запас тридцять кілометрів в час. От, тридцять кілометрів в час. Так, зараз сюди. Нам зараз сюди. Так. Все, акуратно, докотимося. Блін, а він так повернув і гепнувся. А добре, що він нас не гепнувся, бо туди би було не дуже нормально. Так, давайте. А що тільки що там було? Що вони роблять взагалі? Що вони роблять? В цих случаях, я думаю, що треба дати назад. Соня, у місті якісь аномалії происходять. Ну скажіть, е, дядя інструктор, да, Артем. Блін, ще й два рази через цього синього чудика ми два рази на світлофорі. Ми могли вже не знаю, що зробити. Тут, коротше, давайте м- їхати далі. Там вже файно вони їдуть. Так, зупинитися треба, бо ми ще зараз гепнемося сюди. У цю тачку. Ну, ніби тут, тут ще їде, можна докотитися. Ну, в принципі, треба ж відстань тримати, а вдруг він на нас покотиться. Вот.
Погнали, так, привідкрию вікно, бо щось опять жарко. Щось вікно не допомагає. А, точно, я ж його закрив був, коли виходив перепочити. Так, от сюди все, не перевищаємо скорість. Ну, можна третю так включити, аби мотор, аби мотор не мучився. І так будемо потихоньку їхати. От, будемо потихоньку їхати, файно нікого не пугати, просто їдемо. Просто собі їдемо, не переживаємо. От, здаємо права, всі діла. Будемо там, коли здамо права, не по правилах їхати. Е, Артем, ти що сказав? А, нічого, нічого, я нічого не сказав. Я, ну, ви як знаєте, то я сам з собою говорю. Так, що цей, що цей таксист хотів нас підрізати? Так, все, добре, е, сюди на цю полосу. На цю полосу їдемо. Що це за машина, калина, що це, я не знаю. Так, головне неї не гепнути в цю калинку. От так можна сказати. Оцю, оцю калинку, головне, не вгепнути у калинку. Так, акуратно. Так, їдь. Їдемо. Все, файно. Щось та калина не дуже так їде. Щось вона то тормозить, то, то газує. То... Давайте навіть її обженемо, бо вона навіть людину збила, якась неадекватна. Ця калинка, якась неадекватна. Так, ну за пасатом, блін, в мене був поворотник включений. Так, м- їдемо, файно. Ну, це не пасат, це гольф. Е, походу, це гольф. Так, все. Гарно їдемо, гарно їдемо. От віконечко можна подивитися. А, не можна, бо ми ще зараз гепнемося. Да-да, Артем, не відволікайся, бо ми ще можемо зараз у аварію попасти. А, ну да, ліпше я не буду відволікатися, а будемо класно їхати і получимо права. Вот, і будемо все у нас чікі-пуки. Вот. Так, чікі-пуки. Так, далі їдемо. Ну, це може Жигулю. Так, там бензин не виливайся случайно. А, ні, не виливайся, бо, бо цьому Жигулю може бути, що захочеш. Так, нейтралку підрубили. Так, ми котимося. А все, можна їхати. Так, я хотів, я хотів, як це називається? Хотів стартувати. М- хотів стартувати на нейтралки. А як на нейтралки взагалі? Вообще, не знаю, як деякі люди стартують. Ну тут, типа, траса, і тут можна дев'яносто їхати. Да, Саш, да, да, Артем, може до дев'яноста їхати. Ну ладно, їдемо. Так. Ну їдемо, в принципі, нормально. Блін. Все, Артем, я засчитав. Блін, що це таке? Ліпше не було треба.
е, газувати і включати хасанатор, е, хасанаторство св- своє. Так, тут дуже тяжко, не знаю, повернути прийдеться. А чому ми не їдемо? А, я ж нейтралку включив, так. Так, все, зупиняємося. Убедилися, що нікого нема, ніхто не підрізає. Все, так, сцеплення. Акуратно, акуратненько. Так. Все. Все, ми, ми з вами е, повернули. Так, е, м, Артем, іще, тобто не іще, а шукай місце, щоб запаркуватися, і сьогодні на цьому буде все. А, добре. Їдемо гарно отак на середині. Їдемо так на середині. Можемо нейтралку включити, хай собі котися. А у нас щось не дуже котиться, але ж колеса тормозять. Ну що зробиш, Жигуль? Жигуль, ну правильно у вас. Так, можемо припаркувати ззаді цей Рено. Вот так. Все. Все, дядя інструктор, ми припаркували машину, да, Артем? Все, в принципі, ми можемо з вами вийти на вулицю. І що, друзі, можу сказати, в принципі, ми сьогодні, ну, нормально їхали так. Е, можу сказати, що ми, в принципі, нормально так їхали на цьому Жигулі. Цьому Жигулі, це, походу, цей Жигуль мені дається, чи що? А, точно, я забув, це ж баті Жигуль. Це баті буде треба десь віддати. Але він мені нібито що його подарив, можемо десь його продати так. Ну, не знаю, буде в нашому гаражі. Ну, коротше, друзі. А, точно, чуть не забув. Давайте підемо спитаємо дядя інструктора, чи ми отримали права. Так. Е, дядя інструктор, я забув вам е, е, сказати, а ми сьогодні, я получив права. Да, Артем, ти получив права. Блін, вообще крутяк, вообще. Скажіть, що- що сьогодні реально я получив права, і це вообще топово. Ну все, друзі, давайте ми з вами поїдемо кудись. Або ні, на цій серії вже буде кінець. Вот, хто дивився, сьогодні буде кодове слово. Е, га- гарно їхали, вот, гарно їхали і на цьому все. Всім пока!